На товариську гру вони виходять у формі з логотипом волонтерської ініціативи, щоб власним прикладом надихнути інших усіляко підтримувати українських захисників. Футбольна академія Прикарпаття стала новим партнером координаційного центру допомоги військовим Save Ukraine Now. Основна мета діяльності академії – це пошук футбольних талантів, а ще підготовка та виховання висококласних спортсменів. Та нині мають ще одну місію – промоцію ініціативи, яка забезпечує необхідним військових із Прикарпаття. Тож до кінця сезону гравці змагатимуться у футболках із брендуванням SUN.
Деякі тренера зараз нашої академії, відповідно, служать, і напряму ми знаємо про потреби саме військових у волонтерській підтримці. Тому ми вирішили відповідно долучитися до партнерства і стати партнером координаційного центру SUN. Ну, цим самим показавши приклад, особистий приклад, що можна на будь-якому рівні долучитися до перемоги.
Дуже приємно, що в такий важкий час футбольна академія Прикарпаття може долучитись до доброї справи, якою займається координаційний центр Save Ukraine. Хочу, щоб всі люди зараз донатили кошти на потреби наших військових та допомагали їм.
Радіють новому партнерству і у координаційному центрі SUN. Ініціативу створили ще у перші дні повномасштабного вторгнення. За цей час волонтерам вдалося залучити понад 2,2 мільйони доларів. Та кожен завершений збір переростає в нові, адже потреби військових не зникають, тоді як кількість донатів помітно зменшується. І додають, сьогодні кожна гривня працює на перемогу.
Нам дуже важливо зараз, щоб поштовх до філантропії, до благодійництва не згасав. Зараз нашим прикарпатським хлопцям дуже важко на передовій, і вони потребують нашої допомоги. І це гарний приклад, коли спорт допомагає у цьому, допомагає в поширенні ініціативи благодійного фонду, допомагає в тому, що про нашу ініціативу буде знати більше людей, це привертатиме увагу, це нам допоможе якомога більше зробити для наших захисників.
Попереду тісна співпраця та нові благодійні активності. До слова, це не єдиний спортивний клуб, який підтримує SUN. Окрім футбольної академії Прикарпаття, партнерство із координаційним центром допомоги військовим Save Ukraine Now задекларував і народний футбольний клуб «Ураган». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.